Наскільки довготривалою буде оця відбудова і відновлення цих регіонів? Щоб якось відновити, може, десь посадити, десь може розмінувати, да це, в принципі, якась величезна купа роботи? Тут чи е адаптуватимуть е державу нашу нинішню для людей, які повернуться з фронту? І навчають, і потенціал є. А от тормоза включаються, а вдалі воно не йде. Чи назавжди Україна позбудеться ворога після цієї війни? Просто страх повторити якийсь сценарій не дасться зробити. Друзі, вітаємо всіх. Ви на каналі ТОП. Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітає. вітаю! Вітаю вас, Альона. Сьогодні хотілося б згадати про величезну кількість величезну купу проблем, які, от знаєте, під час війни ніби сніжний ком, з кожним днем лише збільшується, і безумовно вони всі матимуть вплив на наше майбутнє, про яке ми сьогодні хотіли б поговорити. Давайте трохи так по блокам наше інтерв'ю розіб'ємо. Певним чином будемо говорити про певні такі групи сфери проблем. Насамперед, демографічна ситуація, тому що розуміємо, що, на жаль, величезна кількість хлопців гине і зараз народжуваність на дуже невисокому рівні. В якій перспективі можемо говорити про вирішення цієї проблеми і як саме можна це вирішити, що говорять карти? Ну, перш за все, що це точно нагальна проблема, і з нею не можна затягувати, бо ми дуже скоро побачимо кризу і дефіцит. Тут 100% я підтверджую цю інформацію. А яким чином це можна говорити? Я думаю, що якимось чином тут має бути просто якісь обіцянки, підтримка, і якась має бути історія. Що ну, дітей має бути мінімум троє, і краще більше, більше. Да? Якось міняється політика, підхід, підтримка. Якщо ми дивимося в перспективі, от я тут не можу сказати, що це щось що буде відбуватися швидко, тому що на це зараз не зважають, і взагалі, якщо так можна сказати, Цю тему зараз не розглядають, хоча всі так, розуміють, так. що ми йшли до краю. Ем, про це почнуть говорити. А от вирішувати якісь на рівні, я ну ми ж не розуміємо, що це мають бути законопроекти. Ну Ді саме що... якісь так. так оці вони будуть саме саме швидко це в кінці слідуючого року. Mm -hmm. От саме mm -hmm. зроблені, якісь такі схеми, да, щось, щось вже таке більш глобально. Але розмови я ще раз кажу, вони будуть і будуть зараз якісь подаватися ідеї і так далі. А потім вже вони почнуться в життя реалізовуватись. Mm -hmm. Екологічна ситуація також розуміємо, що війна це зазвичай про надзвичайну шкоду. Довколишньому нашому середовищу розуміємо, що війна запустила абсолютно незворотні деякі процеси: це купа забруднень, купа мінувань і так далі. До якої критичної, отут цікаво, позначки ми можемо дійти в питанні забруднення води і забруднення взагалом екосистеми нашої держави в цілому. Ну, з водою да, вже на зараз є проблеми, і їх замовчують, але це проблеми, в принципі, по Україні. Там якось воно впливає на рух води, може, це оці. Ну, я зараз, зараз фантазую, да? я. я... І з того, що я бачу, як, як тут є екологи, люди, хто цим займається, може пояснити якось це більш професійно. Але те, що мені показують, порушений якийсь там біг води, да, якісь розірвані магістралі і так далі, і вони приводять до дефіциту. От саме це. На сьогодні якби, дефіцит води, який наближається, ми будемо це все бачити більше. і більше. Це ось в такому про це поки не говоримо замовчуємо, але це вже є. Mm -hmm. Якщо ми беремо слідуючу як екологію, тут із екологією все не так радісно. Так, ми знову ж замовчуємо. Знову тут місяць ми не маємо повної інформації, але на жаль, це виправити зараз неможливо. І, взагалі, якщо якось почати виправляти, це ми можемо, якщо сьогодні почати, так, то побачити якийсь результат через років 10. Це дуже швидко поламати саме екологічну систему, а якусь надбудову зробити і повернути так, як було, то такі перші зміни через років 10 ми побачимо. А на жаль, зараз це вдовго. Щоб якось відновити, може, десь посадити, десь може розмінувати. Це в принципі якась величезна купа роботи, яку на сьогодні робити не переробити. Ну, вже бачите, зараз ми говоримо про якусь певну критичну ситуацію з екологією, але ж ворог продовжує сунути, продовжує завдавати ударів. І... Пам'ятаємо ці постійні погрози шантажі стосовно ну із таких великих крупних загроз. Це удар по ГЕС по атомній електростанції. Також чи наважиться ворог у цьому році або в наступному вдарити по цим критично важливим об'єктам? Зокрема, говоримо про гідроелектростанції, про атомні атомну станцію, яка в них зараз під контролем. Я все таки не думаю, що буде напряму по атомній. Там можуть бути різного роду е провокації провокації, можуть бути навіть якісь критичні стани, але от напряму я думаю, що все таки не дійде не ну, в останній момент. Е Зупиняться напруження буде, да, але от результату як такого не буде. Що не скажеш, на жаль, по гідро, і це те, що дуже легко робити. Його розглядають, воно є в планах, і нам взагалі говорять, що ми підходимо до реалізації щось подібного. Так що з водою там буде трошки гірше, маю на увазі гідроелектростанцію, то подібне. А от якщо навіть атомно, дав, от я не думаю, якщо це буде, навіть якщо з атомом, це все-таки щось менше. От я не, я не знаю, щось якісь мала дія. От я б не брала це як атомну станцію. Я живу недалеко від Чорнобильської, і я розумію, що було, я це добре пам'ятаю. І... От я не думаю, що вони все таки підуть на такі кроки, mm -hmm. як те, що ми бачили з Чорнобильському mm -hmm. знову ж таки, що може завадити, а, запобігти певним ударам, провокаціям на гідроелектростанціях, про які ми говорили, чи є взагалі в когось така сила, впливовість і важіль якийсь певного тиску на Росію, аби вона не наважилась цього зробити і зробити якийсь повтор Каховської ГЕС. Ну Важелем може бути саме щось, що дає якісь ресурси. і ми маємо щось мати чи під прицілом, да? чи якось умовно розказувати що зробимо, щось подібне і це доносити. І оце така загроза ви нам, і, а, а ми вам. Знову ж... Згадуючи на початку війни, е говорили питання: чи будуть по Росії летіти дрони, Тоді навіть дронів не було. тоді ракети ми бачили дрони вже поз'явилися пізніше. І тоді таро казали, що якщо вони будуть отримувати те, що отримує, ви вони почнуть зупинятися. Воно да? було неймовірно. Але сьогодні ми це бачимо, і це має бути щось подібне, Да? от і Україна подібне почала, тому що дійсно пам'ятаєте, що відбувалося. Вони нам по електростанції, ми їм по електростанції і, від нашого стола до вашого стола. Да? Такі. І от це може зупинити: от саме такі от, жорсткі дії, активні дії. А по іншому ні, на жаль, іншого ні. Не розуміємо. Угу. В контексті розмови про збереження цілісності нашої екосистеми, забруднення тих же е, річок, морів також хотілося от саме про море поговорити. Чи бачите зараз певну деокупацію приморських регіонів? Крим, е, також навколо Азовського моря е, міста. Зокрема, давайте подивимось до кінця цього року, а потім на наступний рік. Ну, наступний рік там взагалі да, масштаб щось масштабне і сильне, да, туди готується. Е, якщо до кінця цього року, то все-таки я думаю, що це будуть ну, такі все-таки міні вилазки Те, що ми бачили, що, може, там десь ДРГ зайде, да, ну, такого плану, якісь малі групи, якісь активні дії, неочікувані і тому подібні. Я не бачу, от, Саме заходу тут і зараз, тут більше про підготовку, а підготовка туди не закінчилась. Угу. Після такого тривалого часу контролю над цими територіями ми знаємо, що відбувається на тих землях. Точніше, навіть не все знаємо, але можемо собі уявляти, що відбувається на тимчасово окупованих росіянами землях. Наскільки довготривалою буде оця відбудова і відновлення цих регіонів? Довготривалою. там на жаль ту інформацію, що казала, що не все відбудується, да, буде якось раціоналізуватися, що відбудовувати щось ні. І це надовго, це те, що надовго. Знову ж 7-10 років, не менше. Тому що процес довгий і дуже буде аналітично весь час прорахування відбуватися. Так що це довго тривало. Люди будуть повертатися, але саме тут, щоб як допомога держави, да, якась реалізація великих проєктів, то ти десь в таких часових рамках. Ну так, партнери нам допомагатимуть із цим. Ну тут так, умовно, є ті, хто хочуть, це взагалі якісь іміджові проекти, те, чи можуть якось показувати іншим і гордитися да, через покоління і так далі. І це те, що дає заробляти величезні гроші. Так що я не побоюсь цього слова. Я навіть розумію, що там буде така величезна конкуренція за це. Угу, навіть так. Ми говорили за відбудову конкретно приморських регіонів. А якщо ж говорити більш глобально по всій території України, тому що на жаль маємо величезну кількість зруйнованих будинків, історичних споруд цілих міст, якщо говорити про прифронтові фронтові зони, а як довго відбуватиметься ось ця відбудова? Ну це взагалі на дуже довго. Тут я навіть вам нам говорять, що 10 років мало. Так зразу із цього, що 10 роками ми не обійдемось, і теж вони якось будуть поступово. І знову ж, якась історія вибору, що Щось щось підходить, щось, може, працює, щось не працює. На жаль, я, я бачу, що багато що можливо взагалі не буде будуватися, да, бо буде перегляд mm -hmm. тих міст. Так важкувато говорити, бо це про те, що воно і вдаватися так буде важкувато. Mm -hmm. Чому? Тому що. Якась процедура дуже велика небезпека, і я так розумію, що це чи замінування тут говорять, чи можеш залишки якихось там військових снарядів, ну, якась небезпека. Да? І тут іще з цим дуже багато буде від цього залежати. Так що, на жаль, це нам дуже довго. Так, і от буквально тільки ну, за це подумала, але хочу озвучити. Е, можливо, дізнаємося відповідь: чи є у питанні відбудови якась певна пріоритетність? Тому що розуміємо, що величезну кількість будівель і цілих міст зруйнувала Росія. Утім, е, чи взагалі доречно порівнювати там певну, наприклад, дуже грубе порівняння, але тим не менш там якась важлива історична споруда. В Києві, або там в Харкові, в якихось центральних містах, або невеличке містечко на Донеччині, яке там ще зруйновано. І чи є тут питання пріоритетності у нашої влади або партнерів? Ну, Тут 100% буде там, де більше людей. Питання mm -hmm. пріоритетності буде, і, і взагалі якогось. Більш людей якогось ресурсу, там має бути якийсь ресурс. І якщо цього не буде, ну це розглядатися не буде, бо все-таки ну щось мені підказує з того, що я дивлюся, що ми повертаємось до якоїсь такої, як в Штатах Америки, да є округи з великими угу. е великими містами, і десь, десь далеко, якісь такі малозаселені Пункти, оце щось подібне, тому що на щось велике весь час ми розділяємо на велике і мале і велике з... те підтримується, а мале будемо дивитися далі. Угу. А, в контексті розмови про переродження, відновлення нашої держави не можемо згадати про людей, про людський потенціал. Розуміємо, що багато ветеранів повернуться з війни, і тут чи Адаптуватимуть е, державу нашу нинішню для людей, які повернуться з фронту. Ой. <кій> Мовно, є люди, які мають цим займатися, але якось воно повсім по всім даним не підтримується. Чи на рівні держави, чи на рівні от, і навчають, і потенціал є. А от тормоза включаються, а вдалі воно не йде. І все-таки я бачу, що відбудеться якийсь сплеск, чи емоції, чи може це навіть на рівні тих військових, які не витримають і почнуть вимагати перетворення світу для. Реалізації їхніх потреб, так розумієте, і от тоді воно почнеться. Але сказати, що воно так буде якось бігти, угу. я теж не можу. Тут весь час через е, е, якісь перепони, да, через нестачу грошей. Це такому е, по, по залишковому принципу воно якось буде туди рухатись, при тому, що нам показують, що в нас суперспеціалісти і це. Так, Дуже так. багато претензій саме до людей, які за це відповідають. Тому що я ж розумію, що в нас є цілий інститути, які мають за це відповідати, ціли напрямки в державі. І вибачте, ну щось я не бачу, що вони чухаються вибачте угу. за ці слова. Так, ну і в контексті Дуже. людей вже заговорили також розуміємо, що ще одна проблема, яка. Час від часу нашаровується час від часу, такі от сплески бувають, бувають певні затища. Це питання національної єдності. На даному етапі. Чи загрожує нам взагалі такий тотальний розкол? А я б тут так не казала. Це більше страхи, які нам стараються нав'язати. Нав'язати. А от чи є в нас тотальний розкол, ні немає. Я навпаки скажу, що в нас є тотальне з'єднання. Mm -hmm. Ми взагалі, знаєте, є якісь бачення, ми хочемо, в принципі, миру і бути разом, і навіть, можливо, хто хотів. В... Допомоги Росії вже він точно не хоче, точно. І, і знаєте, тут давайте гуртуватись, давайте щось разом робити. От отут у нас якраз все в порядку. От угу. я б тут сказала, що не, не було б нещастя неща, да нещастя допомогло. Оце ця історія. Дуже хочеться бути впевненим, що так і надалі буде. А врешті ще одна. Шалена проблема взагалі не знаю. Багато хто вважає це кармою нашого народу, це корупція, і вона роками, ця система заважає нашій державі вийти на якийсь певний новий економічний рівень. І в умовах війни навіть на жаль вона тільки зростає. Прозора система, про яку всі говорять і всі про неї мріють, чи вдасться нам її налаштувати і в якій перспективі? Ну, це самий болісний процес, жаль, так Чи вдасться налаштувати, для цього має? Я не знаю, ця історія це нікуди не дівається. Тут знаєте, якась боротьба, може, навіть вбивства, може якісь революції і тому подібне, да, відбутися, щоб це ми побороли. Так що це. Важка історія. Чи вдасться їй загалом не зразу почуть, по які зміни будуть відбуватися? Тут саме, знаєте, щоб прозора була прозорою, а то вона якось не дуже прозора. Це вже. <гум> і от чим більше цієї прозорості буде, то тим буде якось менше каламуті і Хочеться, щоб якась цифру, ну, тут дуже багато саме інформаційної да, більше інформації, більше перепонів, от воно якось почне змінювати, бо всі про все знають і якось ну, не дуже вкрадеш. Да, якось ну, Хочеться, але не виходить. А от по часовим рамках, на жаль, це довгий процес, і добре, якщо ми впораємось в ну, років 10, Бо ну, так. ми якось знаєте, ми туди навіть не йдемо, ми туди повземо. І от це повземо, потім зупиняємось, потім якось ми підганяємось і знову повземо. Так що це ну, дуже така довга історія. Ну, так. Протягом нашого інтерв'ю ми перерахували величезну кількість проблем, навіть перерахували їх можливі вирішення. Що дійсно усі ці проблеми можна вирішити з певною ініціативністю громадян, певними там створенням, формуванням якихось законопроєктів, формуванням національної думки, яка буде тиснути там, говорити владі, що запроваджувати, і так далі, лобіювати якісь законопроекти, ініціативи і так далі. Утім, розуміємо, що величезна кількість людей виїхала і. Чи повернуться тут також знову ж таки величезне питання. Тож, чи достатньо буде для вирішення усіх цих проблем в перспективі там кількох, можливо, навіть десятків років а, після війни, чи достатньо нам буде людського ресурсу, людського потенціалу? Тут не до недостатньо, і на жаль, це взагалі, ми це вже зараз бачимо. І це буде проблема, але я думаю, що я все-таки не бачу, що дуже велика кілька людей повернеться, і, як би це не звучало, будуть запрошуватися кудись ще на роботу, чи mm -hmm. якась така історія, і воно тоді вирішиться. Ну, Тут. Через якусь міграцію оце буде вирішуватися. Це дуже важка проблема, яка так, ставить так. на гальма дуже великі сфери і дуже багато напрямків, і це ну вона так не вирішується. Вона буде вирішуватися через чужих людей. Як би угу. це зараз не звучало? Ну і активна меншість, на жаль, також буде. Будемо сподіватися, що буде провадити певні зміни попри таку велику кількість внутрішніх проблем. Одна із найголовніших зовнішніх це вже на завершення. Так це звичайно, наш ворог окупанти, росіяни і. Так, знаєте, на сам кінець, а тому, що величезну кількість проблем внутрішніх, які ми перерахували, вони саме стосуються, і першопричиною є саме той зовнішній ворог. Чи назавжди Україна позбудеться ворога після цієї війни? Чи є ризик, що ворог знову ж таки росіяни назбирають сили і розпочнуть через якийсь проміжок часу ще одну велику війну? Я все-таки думаю, що заклики будуть. Єдине, що росіяни від цього постраждають, теж вони постраждають, і, знаєте, якась просто страх повторити якийсь сценарій, не дасть це зробити. Хоча вірогідність на сьогодні я не можу сказати, що вона низька, вона доволі не. висока. Але е, якось. Дефіцит людей в Росії бажання якогось іншого світу все таки не дасться зробити хоча заклик якісь будуть іти. Угу. Ну, на цьому будемо завершувати наше інтерв'ю. Пані Людмила, я вам дуже вдячна, що долучилися, що сьогодні мали змогу поспілкуватися на таку дійсно глибоку, важливу тему. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомотовська. Підписуйтеся обов'язково. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Побачимось до зустрічі. Дякую.